Yo estoy con depresión, me siento mal,
Я у депресивному стані, почуваюся погано, вночі не можу спати.
me levanto mal,
Прокидаюсь і лягаю з однією думкою в голові. Можливо, завтра таке станеться і з нами. Нас викинуть з квартири, її забере банк. Куди нам йти тоді?
¿y a dónde vamos?
І проблема не лише у тому, що нас можуть позбавити житла.
Pero aparte de eso, no es solo que no tengamos que ir con la banca, con el director hablando, que aparte de eso no, dejaba una deuda, queda una deuda a nosotros para que de por vida tengamos que pagar.
Керівник банку сказав нам, що цим справа не закінчиться. Навіть опинившись на вулиці, ми будемо змушені усе життя виплачувати борг. От такий дамоклів меч висить сьогодні над головами багатьох людей в Іспанії. Фабіан з дружиною емігрували з Еквадору до Іспанії 10 років тому. 4 роки тому здійснили мрію, стали власниками квартири. Фабіан працював водієм, його дружина наглядала за дітьми вдома. Сьогодні обидва безробітні й не можуть виплачувати іпотеку. Банк погрожує подружжю і їхньому 14-річному сину виселенням. З 2008 року жертвами негуманного іпотечного закону в Іспанії стали майже 400 тисяч людей. Закон був ухвалений ще 1909 року. Він дозволяє банкам примусово позбавляти житла власників, які не сплачують кредит. Сьогодні в Іспанії щодня у такий спосіб опиняється на вулиці півтисячі людей. На долю іпотеки припадає 70% усіх боргів, що їх мають іспанські родини. Ось в цьому районі минулої п'ятниці вкоротила собі віку 53-річна жінка, яка не могла погашати кредит. Таких, як вона, тут багато. Під тиском двох людських трагедій іспанський уряд нарешті вирішив діяти. На негайному внесенні змін до закону не перший рік наполягають асоціації постраждалих.
Un decreto por la vía de urgencia que plantee una moratoria mínima amplia
Ми вимагаємо термінового ухвалення декрету, який запровадить п'ятирічний мораторій і дозволить постраждалим дочекатись поліпшення економічного клімату в країні.
hasta que las familias podamos de alguna manera ir entrando en una dinámica de mejoramiento de nuestra situación económica.
Європейський суд з прав людини визнав іспанський іпотечний закон таким, що не відповідає європейським правовим стандартам. Відтоді в Іспанії не припиняється кампанія, мета якої домогтися пом'якшення іпотечних умов, запровадження мораторію на виселення або ж надання постраждалим соцжитла. Асоціації вимагають також скасування положення, згідно з яким виселення із домівок не звільняє від сплати боргу.